Чи знають, що робити росіяни? Тому що ось, як ми говорили, ми бачили так, що вони там забирають своїх колаборантів. Ми бачимо знімки зі супутників, що вони риють окопи, копають траншеї і тому подібне. Але ми не бачимо майже того, що було, наприклад, напередодні повномасштабного вторгнення, що, пам'ятаєте, була багато інформації, росіяни стягують техніки, показували цю техніку. Зараз ми цього не бачимо. Кирило Буданов каже, що Росія загалом не має потенціалу, щоб створити якусь таку ще одну серйозну спробу наступу десь в Україні. Тобто зараз вони готові лише оборонятися, і ось цей, оця відсутність снарядного голоду, зокрема в Бахмуті, це також е, лише на оборону в них цього вистачає, на наступ вже точно в них не буде сил. Можна на це сподіватися?
З одного боку, ми маємо розуміти, що росіяни мають ще резерв. сто двадцять тисяч російських чмобіків десь ще вештаються теренами Російської Федерації. Але той же Кирил Буданов заявляє, що, мовляв, це лише чмобіки, вони погано навчені, погано забезпечені і якоїсь такої ефективної діяльності від них не, не слід очікувати, бо це, це не про що. Тим не менш, сто двадцять тисяч – це військо. Ба більше, якщо ми подивимось з вами на розклад сил та засобів, ми знаємо, що на території Білгородської області формуються потужні склади, де росіяни зберігають озброєння, військову техніку і ключові боєприпаси. Ми знаємо, що на півдні нашої країни, зокрема на півдні Запорізької та Донецької областей, росіяни зосередили щонайменше тисячу стволів реактивної та ствольної артилерії. І ми розуміємо, що росіяни зараз готові знімати і знімають з довгострокового зберігання техніку, там вироблену в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках минулого століття, але тим не менш, це бронетехніка, це танки, і її так само можна використовувати за призначенням. Я думаю, що Путін все ще не втрачає надії і змінити ситуацію на полі бою докорінно на свою користь, тому він буде знов, знов, знов вкладатися в цю саму абсолютно безглузду, абсолютно нелогічну, абсолютно нераціональну військову кампанію. Ну а українській армії робити належить ту справу, яку вона і зараз робить, перетворюючи на попіл російських вояків, їх техніку, озброєння, військову техніку, бо то єдиний шлях до нашої перемоги. Якщо ми з вами подивимось на ситуацію, з якою стикаються мешканці прифронтових регіонів Чернігівської, Сумської, Харківської областей, ми бачимо, ворог звідти пішов вже досить давно, ми його звідти вигнали, але тим не менш ці регіони постійно потерпають від ворожих артилерійських, мінометних та авіаційних обстрілів. Що робити? Треба знищити військовий потенціал путінського війська до такого рівня, щоб нікому в перспективі той самий путінський режим, путінська армія не мала можливості взагалі погрожувати.
Путін збирається, я так розумію, показати техніку також свою на параді в Москві, і там буде виступати, вочевидь, там має щось за ним їхати. Що буде показувати Путін цього року? І чи можна буде очікувати зменшення таке суттєве цієї техніки, де вони її будуть брати от, от зараз саме?
Я час від часу дивлюсь на проросійські пабліки, пабліки ура-патріотів, і вони зараз дружно волають про таке, що, мовляв, на параді перемоги на Червоній площі будуть в основному танки Т тридцять чотири. Мовляв, така собі історична паралель. Чи пов'язано це з тим, що е, росіянам бракує сучасної техніки, яку б вони мали можливість продемонструвати широкому загалу? Чи, можливо, в такий спосіб намагаються довести е, російській громаді, мовляв, вся сучасна техніка зараз виконує завдання в рамках так званої спеціальної військової операції, достеменно невідомо. Тут знову ж таки не зовсім зрозуміло, яким буде парад дев'ятого травня, безпосередня участь Володимира Путіна в цьому параді. Чи він буде розповідати про славетність російської армії?